У диверсії на польській залізниці підозрюють двох українців, яких завербувала Росія. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він повідомив, що підозрювані в'їхали до Польщі з Білорусі. Здійснивши диверсію, вони повернулися туди ж через пункт пропуску у Тересполі. Обоє виїхали до того, як слідство змогло встановити їхні особи. Один із підозрюваних громадян уже був засуджений у Львові за диверсійну діяльність на території України. Про другого відомо лише, що він з Донбасу. Що ще може вигадати Росія, будемо говорити далі із нашим гостем. До ефіру долучається Пьотр Кульпа, колишній секретар польської делегації до парламентської асамблеї НАТО, екс-заступник міністра економіки Польщі. Вітаю вас, пане Пьотре.
Добрый день, слава Украине.
Героям слава! І дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Перше, що, мабуть, хочу запитати у вас, у нас побутує думка, яку озвучив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, що Російська Федерація спеціально вербує людей з українським паспортом або громадян України для того, аби зчинювати диверсії у Польщі. Чи погоджуєтеся ви із такою тезою і для чого таке робити Російській Федерації?
Ну, во-первых, это вот типа, я бы сказал, трек, он возможный, но не обязательный, потому что могут завербовать любого, да, это во-первых. Во-вторых, конечно, здесь этот оттенок, что украинские паспорты – это удар по, скажем, имиджу украинского гражданина в Польше, и это вопрос для того, чтобы дополнительно достигать результата, в итоге которого просто будет разжигаться ненависть к Украине, как будто посыл «помогаете погибнуть, и мы это сделаем еще руками украинцев». Вот это вот типа посыл, он был принят, поэтому, думаю, правительство решило сказать про паспорта. Но это рашисты, это преступники хуже, чем рашисты, потому что это люди, которые изменили своей родине. Это просто намного-намного хуже, и понятно здесь контекст. Так что, ну вот, вопросов это не вызывает.
Якщо говорити про подальші наміри або плани Російської Федерації, чи якщо це відбулося один раз, такі диверсії, то теоретично вони можуть повторитися. Але з іншого боку, польська влада і правоохоронні органи, маючи уже такий досвід, гіпотетично можуть краще підготуватися до майбутніх диверсій і працювати на випередження. Який із двох сценаріїв більш вірогідний? Що такі диверсії будуть повторюватися, чи що польські правоохоронці працюватимуть на випередження і викорінять усі намагання і спроби диверсій Російської Федерації на території Польщі?
Конечно, будут повторяться с половины августа. Известно, что просто будет усиление гибридной войны против Польши и будет это приобретать различные формы. Но в положительную сторону можно сказать, что после каждого тестирования, потому что так как дроны, так как атаки IT, так как поджоги, так как сейчас теракты, да, каждая этого типа акция поднимает уровень внимания и как будто заставляет систему государственную готовиться к более серьезным вызовам. Просто всем понятно, что итогом этого процесса может быть реальная кинетическая война. И просто хорошая подготовка к такому сценарию – это лучший способ избегать именно такого развития событий.
Коли ми говоримо про посилені заходи безпеки і підготовку або очікування польських правоохоронців до можливого повторення таких терактів чи будь-яких інших диверсій на території вашої держави, ми можемо взяти до прикладу Україну, де у нас і на залізничних вокзалах з'явилися рамки металодетектори, де багато поліцейських у місцях скупчення людей, багато правоохоронців. Чи очікується щось подібне в Польщі, чи необхідно це, і чи не викличе це додаткового невдоволення у пересічних мешканців, адже це певний дискомфорт для звичайних громадян?
Я думаю, что прежде всего это приведет к тому, что вывод будет сделан. Победа в войне будущего – это <clears throat> умение сплотить усилия армии и населения. В современной войне население является частью процесса войны. Так что прежде всего, думаю, будут внедрены системы образовательные и то, что происходит, подготовка Поскольку, я бы сказал, не было таких актов террора, как во Франции и так далее, не думаю, что к этому придем скоро. Но исключить такого также невозможно. Да? Так что думаю, что здесь будем наблюдать процесс спокойной подготовки и прежде всего, я бы сказал, какого-то стратегического планирования. Надо сказать, что польские службы хорошо работают. В Польше с 89 года, да, с момента получения Польшей независимости не было серьезных терактов, которые присутствовали в других странах. И с одной стороны, это может быть показатель эффективности работы служб, с другой стороны, это может быть просто сигнал, что не пришел момент, в котором государство было заставлено работать на 100%.
Якщо говорити про громадян Польщі, як проводити правильну комунікацію із громадянами, із населенням Польщі, аби російська пропаганда мала найменший вплив на їхні розуми і не могла нав'язати свою позицію, що, мовляв, це Україна винна у тому, що відбувається в Польщі, а не Росія є першочерговим злом. І чи достатньо кроків для цього робить польська нинішня влада, на вашу думку?
Я считаю, что пропаганда не нужна, потому что в Польше не надо никого убеждать, чем является государство российское. Что это преступное государство, которое даже тогда, когда объявлен мир, делает все, чтобы готовиться к войне, готовить инфраструктуру под конфликт, поскольку существование Польши, так же как Украины, как Эстонии, Латвии, Литвы, да, несовместимо с тем, чтобы Москва могла к этому относиться спокойно, потому что ее цель – это подавление наших государств. Значит, здесь первый вывод, что касается России, все понятно. Что касается Украины, мне кажется, слишком мало показывается, как будто <clears throat> этого ужаса, который Россия делает в Украине. Просто мне кажется, что поляки недостаточно
Угу.
понимают, да, и просто стекло. И я думаю, что показывать правду Коммуницировать нужно.
Бачимо, що маємо трохи перебої з зв'язком, і хотів би зауважити, що поки ми спілкуємося із паном Петром, все ще лунають сигнали повітряної тривоги в деяких областях. Це просто до слова зауважити про тезу пана Пьотра Кульпи, що, можливо, населення Польщі або польські громадяни недостатньо поінформовані із тим злом, що відбувається в Україні, або ми недостатньо її висвітлюємо. До прикладу, сьогодні вночі лунали сигнали повітряної тривоги, була масштабна атака Російської Федерації, і буквально якісь лічені хвилини тому, 20-30, сигнали повітряної тривоги почали сходити по всій нашій державі. І ще трохи більше години тому, коли я їхав на роботу, на мостах київських перебували мобільні вогневі групи, які були готові відбивати сигнали повітряної тривоги. Так, пане Петре, тоді поцікавлюся у вас, в чому саме тоді полягає проблема зменшеної поінформованості народу Польщі у російсько-українській війні? В тому, що, в принципі, цікавість до неї зменшується, адже нічого начебто нового не відбувається. Ми вже звикли до того, як іде війна, загострення на фронті, обстріли мирного населення, смерті, обстріли інфраструктури. Тобто це звичне, мабуть, так і важко говорити, але за майже 4 роки ми до такого звикли. Чи це недопрацювання української медійної складової?
Не только поляки, привыкли также украинцы.
Угу.
То, что вчера еще казалось невозможным, да, сейчас воспринимается как нормальное. Просто я говорю о том, чтобы показывать этот ежедневный героизм. Потому что когда люди в состоянии жить в постоянных перерывах электричества, хотя бы, да, когда отключены города, когда нельзя, когда города снабжаются, я не знаю, едой, которую делают волонтеры, когда больницы работают в условиях просто ну, невероятных, да, когда вот все это, как будто это акты страдания, но одновременно героизма, героизма народа, который, несмотря на этот ужас, справляется и получает удары, которые, с одной стороны, от врага, а с другой стороны, от внутренних проблем, типа коррупционные схемы и так далее.
Угу.
Все это бьет по сердцам, да, этого великого героического народа. Вот это надо доносить.
Зрозуміло. Що ж, пане Петре, дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Пьотр Кульпа, колишній секретар польської делегації до парламентської асамблеї НАТО, екс-заступник міністра економіки Польщі. Дякую.